Одним із головних догматів церкви є вчення про Трійцю, про те, що є один Бог, але в трьох особах. Для людського розуму важко це збагнути. Ми звикли все спрощувати. Віримо в Бога, який є творцем Всесвіту, уявляємо Його там як особистість, але все ж таки, який є Бог і чому він в трьох особах? У священному Писанні е, опосередковано майже в кожному розділі чи в книзі Біблії ми бачимо натяки на троїчність Божества. Перша ж строфа книги Буття звучить так: «На початку створив Бог небо і землю». Коли ми відкриємо оригінал на давньоєврейській мові, то прочитаємо такі слова «Берешит бара Елогім», що буквально перекладається як «на початку створив боги небо і землю». Слово «створив» вжито в однині, що вказує на те, що один Бог, який є творець, але боги вжито в множині, Елогім. Боги, Бог, верніше так, створив боги. І ця цитата є прямою вказівкою на те, що є єдиний Бог, але в множинності. Далі, коли ми говоримо, наприклад, про Авраама, якому явився подорожній, тобто три подорожніх у вигляді ангелів біля Мамрійського дубу, то Авраам поклонився йому як одному і сказав «Господи» в однині. Тобто три подорожніх Авраам кланяється як єдиному і спілкується як з єдиним подорожнім, з єдиним Богом. Тому ми бачимо, що і тут певна вказівка на троїчність. Коли ми відкриємо вже Новий Завіт, то тайна троїчності Бога відкривається в більшій силі. Зокрема, в час хрещення, коли Христос входить в води Йордану, отцівський голос Отець промовляє, Син Христос стоїть безпосередньо в Йордані, і Дух Святий у виді голубиному опускається на Христа. Ми бачимо певну вказівку на троїчність. Те саме в час преображення, коли на горі Фавор Христос преображається перед учнями, отцівський голос лунає, це син мій, його слухайте, чи це син мій, в якому моє благовоління, і Дух у вигляді хмари покриває гору Фавор. Те саме ми бачимо, коли Бог творить світ. Бог Отець творить через Слово, Слово – це Син, і Дух Святий носиться над поверхнею землі. В час П'ятидесятниці ми бачимо прояв дії Духа Святого. Тобто в Старому Завіті більше відкривається Отець, в Новому – Син, і в час П'ятидесятниці діє Дух Святий. Знову ж таки, три особи єдиного Бога. Тому в Священному Писанні є вказівка про троїчність Бога єдиного в трьох особах. Але як це збагнути, як це зрозуміти? Так, святі отці наводять різні аналогії. Наприклад, сонце, яке ми бачимо, як на небі, таке круг сонця, світло, яке йде із сонця, і тепло, яке ми відчуваємо. Ніби три, але водночас це єдине сонце. Багато богословів намагались осмислити цю таємницю. І один з них, а саме святитель Григорій Богослов, настільки заглибився у цю тематику, в таємницю Пресвятої Тройці, що його навіть називають співцем Пресвятої Тройці. Тому йому і церква присвоїла звання Богослова. Він також роздумував, як може бути єдиний Бог, але в Тройці. І е, навів такі роздуми, що ми знаємо, що Бог є любов. Адже Іван Богослов у соборному посланні пише, що Бог є любов. Церква вчить, що Бог є єдиний, але в Троїці – Отець, Син і Дух Святий. І тому Григорій Богослов почав порівнювати, як може бути любов Бог і як може бути Троїця Бог. І на основі своїх роздумів він сказав наступне, що якщо Бог є любов, то чи може любов бути якась одна субстанція, одиничка?
І каже, що не може, тому що любов одиничка – це є егоїзм, це є нарцисизм, це є любов, яка проявлена на самого себе. І тому назвати Бога любов'ю і одиничкою, одина субстанція, це неможливо. Чи може Бог любов бути два, дві якихось субстанції? І тут не може, тому що це буде замкнутий цикл. Любов буде від одного переходити до іншого. І комусь ще е, в цю любов доступу немає. Тому і тут, на думку святителя Григорія Богослова, Бог не може бути два, любов не може бути два. І лише коли ми говоримо про Тройцю, про три субстанції, то воістину, на думку святителя Григорія Богослова, його можна назвати любов'ю. Так званий любовний трикутник. Але коли ми говоримо про любовний трикутник, то на думку завжди приходять різні фільми, мелодрами, де двоє люблять один одного, і третій хтось е, вмішується і все руйнує. Насправді, любовний трикутник, на думку святителя Григорія Богослова, зовсім по-іншому виглядає. І в приклад він наводить е, Івана Хрестителя, предтечу Господнього. Чому так? Тому що в Священному Писанні Ісус Христос називає предтечу другом жениха. А яка була місія друга жениха у е, часи Христа, зокрема на весіллі? Друг жениха дбав про те, щоб молодятам було добре. Його завдання полягало в тому, щоб під час весілля молодята не турбувались ні про їжу, ні про пиття, ні про різні там виконання традицій, а все це контролював друг жениха. Він дбав, щоб вони тільки раділи і насолоджувались своїм весіллям. І цікавий момент, коли приходила перша шлюбна ніч, і пара йшла в своє шатро, то друг жениха був віддалік і оберігав їхній спокій, щоб ніхто не прийшов, ніхто їх не турбував. Таким чином, коли двоє в шатрі досягали найвищої любові, був ще хтось третій, хто повністю себе пожертвував на благо двох інших. Ось такий любовний трикутник, на думку святого Григорія Богослова, відповідає взаєминам Тройці, одного Бога, але в трьох особах, коли кожна іпостась всю себе жертвує двом іншим. Отець всього себе жертвує для Сина і Духа. Син всього себе віддає Отцю і Духові, і Дух всього себе жертвує, віддає Отцю і Сину. Таким чином, у цій е, Троїці постійно циркулююча любов, яка е, вічно триває. І тому, коли ми говоримо про Тройцю, про єдиного Бога в трьох особах, ми говоримо про вічно циркулюючу любов Бога. Чому це для нас так важливо? Чому нам важливо розуміти, що Бог є єдиний, Бог є любов, але Бог є в трьох особах, яких ми називаємо Отець, Син і Дух Святий? Тому, що людина також створена іпостассю, також особливим чином створена Богом. І в Священному Писанні сказано так, що Бог створив людину не просто так, як інших там, тварин, рослин чи весь світ, а творить людину на образ Божий, дає людині ось цей внутрішній Божий подих, іскру Божу, яку ми називаємо особистість або іпостась. Таким чином, якщо Бог – це є три іпостасі, які вічно циркулюють між собою в любові, і людина є іпостассю, то людина також має можливість долучитись до ось цього вічного циркулювання любові у божестві. Наприклад, візьмемо шлюб, чоловік і жінка. Чоловік іпостась, жінка іпостась і Христос іпостась. Чоловік всього себе віддає жінці і Христу, жінка всю себе в любові віддає чоловікові і Христу, і Христос всього себе віддав якраз чоловіку, жінці і всьому людству. Знову ж таки, ми бачимо приклад Троїці. І коли чоловік любить, жінка любить, і це все відбувається на фоні Христа, то таким чином любов подружжя забезпечує вічне блаженне життя цих людей у Бозі. Також образом Тройці є сім'я – чоловік, дружина і діти, де чоловік всього себе повинен віддавати дружині, дітям, дружина всю себе віддає чоловікові та дітям, і діти в послусі, в любові слухають і віддають себе ради батьків. Знову ж таки, бачимо образ Тройці.
яка циркулює, яка є вічним, вічною любов'ю. Таким чином, коли ми говоримо про цей догмат єдиного Бога в трьох особах, то ми говоримо про дуже важливі речі для нашого життя, для нашого спасіння, тому що ми покликані до вічного життя. А вічне життя забезпечується лише любов'ю, яка є е, ось, ось цим вічним циркулюванням божества. І людина покликана до спілкування з Богом в любові, також в цьому вічному божественному циркулюванні любові. І тому цей догмат і розуміння, ця істина, що Бог є єдиний, але в трьох особах, це не просто богословські якісь формулювання, а це є практика нашого життя, те, до чого ми повинні прагнути, а саме до любові. Тому що любов забезпечує нам спілкування з Богом і вічне блаженне життя у вічності.